Скільки праці, скільки душі вкладено в те, щоб ця назва дійсно стала золотою, закарбувалася в серці кожного, як щось добре та світле.
Це і затишні обладнані класи, і спортивний майданчик, і їдальня, і впорядковане укриття.
Тут важливі і робота батьківського комітету, всіх учителів та працівників гімназії.
Ти не згадала головну людину, яка все літо дбала про навчальний заклад, жила гімназією і переймалася її проблемами.
Хотілося б у директорки нашої гімназійної поцікавитися, чи щаслива вона.
Тож мотивуйте нас, будь ласка, шановна Наталія Іванівно, на успішний навчальний рік.
Слава Ісусу Христу, всечесні Отче! Доброго ранку, гімназійна родина, батьки, вчителі. Я рада вітати всіх гостей, які сьогодні прийшли до нас на свято. Іван Михайлович, не сказали, ну не бачу Івана Михайловича, бачу. <laughs> Шановний Іван Михайлович, рада вітати вас на лінійці. Хіба я можу бути нещаслива з такими гарними дітьми? Напевно, всі вчителі у нас щасливі. І справді, гімназія – це місце щасливих дітей і людей також, дорослих. Ось і проминуло літо, якого ми так довго чекали, і так воно швидко пройшло. І на порозі знову осінь. Але сьогодні наша гімназія ожила. На подвір'ї шум, гам, поцілунки, обійми. Подвір'я наше наповнилося щасливими дітьми. І коли я вас запитаю так само, що потрібно дітям для щастя? Я знаю, що багато хто з наших дітей скаже, напевно, айфон нової моделі, хтось, можливо, скаже електричний самокат, може, хтось хоче квадроцикл, але я точно знаю, так, Іринка? Я точно знаю, що для щастя кожній дитині, напевно, і дорослій людині потрібна любов, ласка, опіка, щоб нею піклувалися, про неї дбали. І, напевно, кожній дитині найголовніше потрібно, щоб поруч були її найдорожчі, живі і здорові батьки. І я сьогодні сміливо можу сказати, що ви, дорогі наші гімназисти, ви є щасливчиками, тому що у вас це все є. І хочу сказати, тому наша гімназія – місце щасливих дітей.
Перед вами новий 2024-2025 навчальний рік. Це рік цікавих уроків, веселих перерв, пізнання чогось невідомого, незвіданого, цікавих подорожей, дружби. Для когось він може бути і роком першого кохання. Я хочу націлити вас, щоб ви цього року донатили і донатили дуже плідно своїми на нашу спільну перемогу, своїми високими балами, своїми гарними оцінками, своїми перемогами в предметних олімпіадах, конкурсах, спортивних змаганнях. Хочу, щоб кожен з вас сказав собі: я сильний, я розумний, я впевнений в собі, і в мене все вийде. І тоді ви будете справді щасливими дітьми. Сьогодні хочу звернутися до наших наймолодших гімназистів, які прийшли сьогодні до нас з різних шкіл, які ще такі збентежені, невпевнені, сором'язливі, красиві. І вони ще, напевно, не зовсім зрозуміли, куди їх привели батьки і що далі з ними буде. То я хочу вас запевнити, дорогі діточки, не хвилюйтеся, все буде добре. Ви в стінах нашої гімназії знайдете справжню дружбу не тільки серед дітей, а й, сподіваюся, і серед вчителів. Тут вам дадуть справжні міцні знання. А ви будете подорожувати, пізнавати щось нове. Бо гімназія – це є місце щасливих дітей. І вам тут буде добре, я обіцяю. Сьогодні на нашому святі найповажніші, найгарніші, найрозумніші і, не побоюся того слова, найвпевненіші в собі наші випускники. Це 11 А і 11 Б. І ще до них долучився 9-й невгамовний клас. Вітаю вас! Для когось цей рік буде насправді останнім. Це наші випускники для вас. І я хочу сказати вам, що цей рік буде для вас відповідальним і насправді буде важким. Пам'ятайте, що ваша доля в ваших руках. Тому закладіть такий міцний фундамент знань, який ви пізніше використаєте для майбутніх своїх перемог. За цей рік вам потрібно обрати собі майбутню професію. За цей рік вам потрібно успішно скласти, пройти тестування. За цей рік вам треба вступити у вузи або інші навчальні заклади. Тому вчіться, вчіться і вчіться.
Будьте настирливими до науки, впертими, будьте успішними, працюйте багато, будьте впевненими в своїх силах. І я думаю, якщо ви цілий рік будете так плідно працювати, то в кінці року, я запевняю, ви будете задоволені своїми результатами. Сьогодні я хочу подякувати вам, дорогі батьки, за своїх дітей, за те, що дали нам найдорожче своє, що довірили нашому закладу своїх діточок. Я хочу, щоб ваші діти вас частіше радували вашими якимись добрими вчинками, своїми знаннями. Я хочу, щоб у вас було багато часу завжди на ваших дітей, щоб ви більше любові і ласки приділяли своїм дітям. І нашим вчителям я хочу сказати, що ви найкращі, ви справді найкращі. Ви є завжди зразком відповідальності, старанності, доброти, чуйності. Вам нових планів, нових перемог і здоров'я вам. Ну і, напевно, найголовніше, що я не сказала, що потрібно для щастя людини, це мирне небо над головою. Сьогодні зі сльозами на очах, з болем серцем, низький уклін нашим Збройним силам, кожному нашому солдату, який зараз боронить наш край. Я знаю, що серед наших батьків теж є дуже багато, які служать в Збройних силах України. Дякуємо за те, що ми сьогодні можемо стояти на своїй землі. Дякуємо, що ми сьогодні прийшли до своєї гімназії і можемо вчитися і працювати. Всім бажаю гарного, спокійного, мирного і нарешті переможного нового навчального року. Хай цей рік буде легкий для кожного з нас, а для наших дітей успішним. Щоб ми не бігали по бомбосховищах, щоб ми не ховалися, щоб ми були справді щасливими дітьми у нашій гарній гімназії, де є, як каже Яринка, місце щасливих дітей. Слава Україні! Героям слава!